Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом! Підтверджено дані розстріляного українського військовополоненого. Це Олександр Мацієвський, регіональне управління сил Т Р О «Північ» Зе Ес У. Мамо, я ніколи не здамся у полон. шостого березня дві тисячі двадцять третього року у мережі були оприлюднені чергові докази російських військових злочинів. Вся Україна побачила страту українського воїна, бійця сто шістдесят третього батальйону сто дев'ятнадцятої окремої бригади Т Р О Чернігівської області. Відео героїчної загибелі Олександра Мацієвського за добу стало вірусним і нікого не залишило байдужими. тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року на околицях Соледару він і ще четверо військовослужбовців під час переміщення прийняли зустрічний бій з переважаючими силами противника. Десь о дванадцятій годині візуальний контакт і зв'язок з ними зник. Прорватися до місця їхньої позиції підкріплення не змогло через безперервний мінометний обстріл та щільний вогонь зі стрілецької зброї. Ми до кінця не знаємо подробиці того бою. Невідомо хто і як загинув, невідомо як Олександр потрапив у полон. Свідків, на жаль, не залишилося. Всі загиблі або зниклі безвісти. Щодо відео, мати Олександра, його син Михайло і військовослужбовці його підрозділу впізнали побратима на цих кадрах. Розстріл українського військовослужбовця, який потрапив у полон, вже облетів інформаційний простір України. Дипломати звернули увагу наших партнерів. Це порушення Женевських конвенцій, а ще це підлість і їхній страх. Бо навіть у такому становищі наш воїн не злякався їх та промовив: «Слава Україні!». На ці кадри дуже боляче дивитися, але вони не викликають в українців страху. Ні, нація стає ще більш рішучою у прагненні знищити усіх ворогів і звільнити нашу землю. За деякий час відбувся обмін, і тіла наших героїв, що загинули у тому бою, було передано українській стороні. чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року Ніжин зміг провести в останню путь свого земляка. Без сина лишилася мати, без батька – син. Але буде пам'ять про те, як гідно, без щонайменшого страху український воїн сприймає свою смерть заради батьківщини. Народився Сашко десятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у Молдові, куди за розподіленням була направлена його мати Парасковія Михайлівна. Вона працювала технологом на Кишинівській взуттєвій фабриці. Саме там Олександр згодом закінчив середню школу і електротехнічний коледж. Потім родина повернулася до Ніжина на батьківщину. До лютого дві тисячі двадцять другого року Олександр працював за фахом. З першого дня повномасштабної агресії він пішов до Ніжинського Т Ц К та С П.
Але відразу не зміг потрапити до війська. Він допомагав робити укріплення, чатував на блокпосту, готував пляшки з запалювальною сумішшю і наполегливо знову звертався до збірного пункту. одинадцятого березня його було зараховано до Ніжинського батальйону територіальної оборони. Олександр старанно вчився військовій справі. Його призначили снайпером. У грудні, коли батальйон збирався вирушати на схід, Олександр не сказав мамі, що він поїде у зону активних бойових дій. Дуже не хотів, щоб вона хвилювалася. Коли він прощався з мамою, то подякував їй за те, що вона його народила. двадцять дев'ятого грудня він зателефонував мамі. Це була їхня остання розмова. Після слів Сашка «Мама, я ніколи не здамся у полон», Парасковія Михайлівна зрозуміла – син на фронті. Потім були важкі дні, Сашко не дзвонив, його телефон не відповідав. І лише ввечері сьомого січня пройшло повідомлення, абонент знов на зв'язку. Після слів побратимів, що Сашка вже немає, життя поділилося на до і після. А потім знов випробування, впізнавання рідної дитини у київському морзі, огляд всіх тих кульових отворів, що обірвали життя воїна. Мати згадує, з появою у мережі відео загибелі моє серце знов сколихнулося. Це був мій Сашко, а потім дзвінок від його сина. Він із сльозами кричав: «Я бачив, як вбили мого батька». Мати твердо знала свого сина і його вчинок, який облетів увесь світ, його чітко характеризує. Вона впевнена, що побратими помстяться за нього. Слава Україні! Це була їхня остання розмова. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!